Вітаю вас на каналі "Українська хвиля". Сьогодні говоримо про грошову допомогу у розмірі дев'ятнадцять тисяч чотириста гривень для низки категорій малозабезпечених осіб. Саме це допомога на опалювальний майбутній сезон. Її розпочинають виплачувати у вересні-жовтні і вже закінчився прийом заявок. Я про це розповідала, що прийом заявок на цю виплату продовжувався до двадцять четвертого серпня. І зараз розповім, яку інформацію надали безпосередньо у пенсійному фонді, кому найближчим часом слід очікувати на цю фінансову підтримку. Зараз надам деталі, а поки підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини. І нас уже понад дев'яносто дві тисячі, а постійна аудиторія щомісячна мого каналу – це понад півмільйона українців. Дякую кожному за довіру і за підтримку. Надзвичайно цінно і приємно. Про що саме йдеться? Що це за грошова допомога? Це виплата, яка надається жителям певних регіонів України для того, щоб вони могли придбати для себе тверде пічне паливо, тобто дрова та вугілля. Не всі українці зможуть отримати ці кошти, але досить значна кількість. І якщо ви ще про це не знали, не своєчасно подали заявку або не подали її взагалі, ця інформація буде корисною, тому що ця виплата дійсно точно не буде зайвою на майбутній опалювальний період. Саме інформацію надали у пенсійному фонді. Постанова Кабміну під номером дев'ятсот вісімдесят п'ять затверджує порядок надання одноразової грошової допомоги на придбання твердого побутового пічного палива населенню, яке проживає на територіях, де велися або ведуться активні бойові дії. Хто це саме? Ціла низка категорій можуть претендувати і е, дійсно на цю виплату, і вже подали заяви свої до двадцять четвертого серпня. Отож, вразливих категорій українців, які мають пріоритетне право на виплату, належать наступні. Це одинокі непрацездатні пенсіонери, це отримувачі житлової субсидії або пільги на тверде паливо, це одинокі матері або батьки, які отримують відповідну державну допомогу, особи, які отримують допомогу при народженні дитини, це багатодітні родини, це особи з інвалідністю, а також сім'ї, в складі яких є дитина з інвалідністю. А це сім'ї, які складаються з внутрішньо переміщених осіб, крім тих, які проживають у закладах, що отримують компенсацію за комунальні послуги. Це дитячі будинки сімейного типу, а також це прийомні сім'ї. Так, ці особи могли подавати заявку до двадцять четвертого серпня на виплату ось цієї грошової допомоги у розмірі дев'ятсот тисяч чотириста гривень. Подавали заявки через місцеві органи влади за місцем проживання. Ну, взагалі, я про це розповідала в ролику безпосередньо, який був присвячений цій виплаті. А подати документи можна було особисто, поштою або в електронній формі з електронним підписом. Звичайно, хто мав можливість, я завжди на цьому наголошую, краще звертатися до пенсійного фонду, до відділень особисто. Це найтакий ефективніший варіант. Звичайно, якщо такої змоги немає, то, відповідно, можна було зробити це онлайн чи направити відповідні документи поштою. Що вказують у П Ф У. Рішення про включення до списку одержувачів цієї виплати ухвалюється впродовж трьох робочих днів. Виплати планують проводити у вересні-жовтні. Тобто цього місяця і наступного люди, які дійсно потребують цієї фінансової підтримки, отримуватимуть її ну, протягом цих двох місяців. Далі, уточнення. Допомога передбачена для людей, які фактично проживають у Сумській, Харківській, Херсонській, Луганській, Донецькій, Дніпропетровській, Запорізькій, Миколаївській та Чернігівській областях. І мешкають у житлових приміщеннях, які опалюються твердим пічним побутовим паливом. Тобто не централізовані квар-, опалення в квартирах. Виключно це приватні будинки, де немає іншого виду опалення, крім пічного. У прес-службі пенсійного фонду повідомили наступне, що перелік територіальних громад, населених пунктів, жителі яких можуть отримати грошову допомогу на опалення, визначається відповідними обласними державними адміністраціями, тобто військовими адміністраціями під час дії воєнного стану. Перелік одержувачів грошової допомоги, який на підставі заяв, поданих громадянами до двадцять четвертого серпня, формувався виконавчими органами сільських, селищних, міських або районних рад, передано вже до обласних державних адміністрацій, військових адміністрацій, і після узагальнення отриманих даних військові адміністрації мають надіслати перелік отримувачів цієї виплати у розмірі дев'ятнадцять тисяч чотириста гривень до Пенсійного фонду України для визначення вразливих категорій осіб з метою пріоритизації виплати грошової допомоги на придбання твердого пічного палива міжнародними організаціями. Тобто йдеться про допомогу саме міжнародних організацій, яка оформлюється через органи місцевої влади. Відповідно, вони надають дані до пенсійного фонду, а пенсійний фонд інформує про отримувачів саме міжнародні організації, які і займаються розподілом цих виплат. Йдемо далі.
Після опрацювання узагальненого переліку отримувачів потенційних пенсійний фонд повертає його відповідній військовій адміністрації для надсилання міжнародним організаціям з метою виплати грошової допомоги на опалення. Міжнародні організації проводять аналіз отриманого переліку та протягом вересня-жовтня двадцять п'ятого року виплачують грошову допомогу в порядку пріоритетного права на її отримання. А допомога на придбання твердого пічного побутового палива оплачується за кошти управління Верховного комісара ООН у справах біженців та інших гуманітарних організацій у період воєнного стану. Також є важливе уточнення. Грошова допомога на опалення надається на все домогосподарство одноразово на відповідний опалювальний сезон. Тобто ці кошти можна отримати лише один раз. І грошова допомога не надається, це дуже важливо, якщо члени сім'ї, тобто домогосподарства, вже отримували будь-яку е, грошову допомогу від міжнародних організацій на відповідний опалювальний сезон, метою якої є забезпечення твердим пічним побутовим паливом. Тобто, хто мав право на ці виплати, я зазначила ці категорії українців, до двадцять четвертого серпня подали свої заяви, зараз вони обробляються, і найближчим часом у вересні та жовтні люди зможуть отримати а, ці кошти для того, щоб закупити відповідно паливо для обігріву своїх будинків. Чи поділіться, будь ласка, у коментарях своїм досвідом отримання чи не отримання цієї грошової виплати, тому що ця програма діє не перший рік, багато хто у соціальних мережах казав, що дійсно подавав заяви а, і отримав ці кошти. Багато хто казав, що при всьому бажанні а, чув лише, що ці виплати є, але подавав заяву і нічого не прийшло, тобто ця програма діє лише на папері. Поділіться, будь ласка, а, своїми відгуками, щоб розуміти, чи дійсно цей проєкт працює, як він працює зараз, тому що вже котрий рік поспіль різні суми, але надаються саме українцям в такий важкий період, як зараз, на опалення грошова допомога. Поділіться своїми враженнями. Я продовжую слідкувати за змінами у різних галузях нашого з вами українського життя. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Попереду дуже багато цікавої інформації для вас. А найближчим часом вийде подкаст з моєю участю про мій шлях на YouTube з моменту виникнення ідеї створення свого новинного проєкту до його практичної реалізації. Також долучайтеся до мого телеграм-каналу, де значно більше цікавої інформації про події в Україні, яку я поширюю протягом дня. Найважливіші, найцікавіші, найактуальніші події саме там. Приєднуйтесь і бережіть себе!